Сучасна ситуація в країні дитячими очима. Ось що можна було побачити на традиційному святі осені. Композиції в національних барвах та викладені квітами лозунги «Слава Україні! Героям слава!». Сучасна політична ситуація не залишила байдужими навіть маленькі серця.
Зацвітає калина, зеленіє лищина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Вихованці садочку з ентузіазмом готувались до свята, каже завідувач навчального закладу Леся Мельник. Разом із вихователями вчили вірші, готували композиції з квітів, фруктів та овочів.
Ми весь час проводимо восени таке свято квітів і дарів природи. Але цього року, виходячи з таких обставин, які вирують у нашій країні, і анексія Криму, і єдність країни, що звучить весь час із телеекранів, ми весь час і виховуємо у дітей і любов до рідної нашої України, і до рідного слова. І тому ми залучили батьків, і батьки разом з дітьми, от ви бачите, виготовили такі чудові композиції, де дійсно все виражено, і любов до України, і шана, любов до батьків.
Своїм чадам залюбки допомагали батьки. Вони тішаться, що працівники закладу організовують такі свята, обіцяють надалі допомагати в їх проведенні.
Ви знаєте, дітки, хоч і маленькі, але підтримують в будь-яких начинаннях. А що це? Вони питають, от ми мотали ляльки-мотанки, вони всі сиділи, їм так було цікаво, як це робиться, а що це таке, а що це буде. І приймають участь і всі, і дітки, і маленькі, і вихователі, дуже гарний колектив.
Хвилюючі слова про єдність України та побажання мирного неба по-особливому звучали з уст ще зовсім маленьких українців.
Коломию, в рідне місто я вернуся назавжди, де пісням гуцульським тісно, де цвіту стоять сади, тут щебечуть соловейки, сині гори вдалині, а над прутом, понад прутом линуть жарти голосні.